Так от, я посадив гелікоптер і врятував королеву. І всі кричали «Ура!» і раділи.
Веселого Геловіна! Або ще дня цукерок, або ще найкращого дня року, або ще дня народження цукерок! Хто готовий йти на ласощі або капощі?
І я вирішив не пити холодну воду, а замість неї пити воду кімнатної температури.
О, ясно.
Так, це логічно.
Що це означає? Чому ви сидите і тервените, коли ми можемо піти збирати цукерки?
<laughs> Джинджере, ми дорослі. Якщо захочемо цукерок, то підемо й купимо.
Тоді ви сходите зі мною за компанію.
Мені здається, ти не зрозумів. Це не входить у наші сьогоднішні плани.
А як щодо... Завжди, то ти кажеш, що...
Не чіпай!
Ну, вибач.
Послухай, там холодно, темно, а Хенк і досі не повернув мені мій водолазний костюм.
А, то це був костюм? А я ще здивувався, чому на бирці вказано не мочити.
Річ у тім, що цього року ми не святкуємо Геловін, Джинджере.
Не збираємо цукерки.
Том. Бен. Анжела. Джинджер. Хенк. Балакучий Том і друзі.
Це обурливо! Як можна не святкувати Геловін? А як щодо тебе, Хенку, невже навіть ти не хочеш безплатних цукерок?
Джинджере, я тепер дорослий. Я навіть п'ю воду кімнатної температури. Я не можу розважатися із дітьми в костюмах.
Ви ще пошкодуєте, що не повели мене просити цукерки. І пошкодуєте, що не говорили про мене поганого.
Ми не говорили про тебе поганого, Джинджере.
Ви точно про це думали.
Він нас розкусив.
Отже, ну кажіть, хто із вас готовий до щорічного марафону страшилок?
Юху, я!
Ви зараз потрапите в місце, розташоване за іншим, зовсім іншим місцем. Деякі речі в ньому такі ж, а деякі інші. Чи існують привиди, а прибульці? Що зубна фея робить з усіма цими зубами? Не все у світі чорно-біле, але ця передача так. Щойно ви перейшли у сектор надвечір'я.
Ох, нудно. Ви справді вибрали стару чорно-білу передачу для марафону страшилок?
То й що, як вона чорно-біла?
Це нудно. Це ж Геловін. Марафон страшилок має бути страшним.
Якраз навпаки, монстраху. Чорне-біле може бути дуже страшним, особливо, якщо я скористаюся цим. Застосунок повне телезанурення створює відчуття, ніби ти всередині передачі. Ви тремтітимете у своїх капцях.
У, мені так страшно.
Ось побачиш.
Що?
Ого, це
Ого!
О, так круто!
насправді
Наче ми всередині сектору надвечір'я.
Може, так воно і є.
повне занурення.
Сьогоднішня історія про монстра. Але не про того, який ховається у темряві, не про того, у якого ікла й кіхті. Цей монстр – маленький хлопчик.
Отже, слухайте усі, оскільки я добрий, то даю вам ще один шанс. Ви або йдете зі мною просити цукерки, або ж пошкодуєте про наслідки.
Джинджере, це починає дратувати. Скільки разів ми маємо сказати ні? Ні, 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 ні.
А? Що сталося?
Куди зник Бен?
Джинджере, випусти мене звідси, випусти мене! Ай, ай, Джинджере!
Ану, тихо! Теж хочете перетворитися на застосунок? Чи ви зробите усе, що я скажу?
А?
І що це ви робите?
Нам потрібна перерва, Джинджере. Ми втомилися від виконання твоїх веселих наказів.
Вимкни телевізор, Хенку!
Я не можу. Зараз почнеться геловінський випуск Бонго і МакГілікаді. Тобто, я не можу. Зараз почнеться геловінський випуск Бонго і МакГілікаді.
Вимикай негайно, Хенку, бо відправлю тебе у свій телефон, як Бена.
Я не можу.
Останнє попередження.
Не можу, просто не можу. Будь ласка, не карай мене. Я фізично не можу вимкнути телевізор, коли йде Бонго і МакГілікаді.
Хто ще хоче?
Годі, Джинджере, це вже зовсім не смішно. Випусти нас.
А тепер час іти на ласощі або капощі. Томе, ти нестимеш усі мої пакети.
Чудово.
А ти, Анджело, понесеш мене, щоб у мене не втомилися ніжки.
Чудова ідея, так, Анджело? Анджело, що ти робиш?
Я більше не виконуватиму накази Джинджера.
Що ти сказала?
Те, що чув! Я більше не виконуватиму твої накази! Ти лише хлопчик, який злиться, коли не отримує того, що хоче. Тож з мене досить!
А? Ні!
Джинджере! Джинджере, випусти мене!
Вау! Вау!
Ба!
А?
Ба!
А!
Ба!
Дивися, що там? Цукерки!
О!
Ти мусиш зупинитися, Джинджере! Ти не можеш залякувати людей і змушувати їх виконувати свої забаганки!
Цікаво, адже саме це я і роблю.
Джинджере, Джинджере, послухай. Я хочу сказати, вибач мені за всю цю біганину, гонитву і крики. Насправді мені подобається виконувати твої накази. Накажи мені щось, і я одразу виконаю.
Вибач, Томе, надто пізно, у тебе був твій шанс.
А-а-а! Джинджере, будь ласка, ні!
Томе!
Том.
О, привіт, Томе.
Що це за місце? Секунду, ми що?
Так, ми всередині телефону Джинджера. І, схоже, ми в пастці.
Спершу було якось ніяково, але потім з'явилися дивани, телевізор, і це було круто.
Кажи за себе. Коли з'явився диван, він упав на мене.
А це як сталося?
Що це за звук?
Який звук?
О, Бене, лівіше!
А? А?
Тобто, відійди ліворуч.
А ми точно не можемо втекти. Має ж бути якийсь вихід.
Я тут не бачу ні дверей, ні стін. Ми ніби на іншому рівні існування. Або щось таке.
Але принаймні ми не стерчимо в гаражі. Ми ж говорили, що треба виходити частіше, і нарешті вийшли. Я нами пишаюся.
Знаєте, таке сталося в одній із серій надвечір'я. Може нам вчинити так само, як його персонажі?
Ми відьми, точніше, ми з вами.
Здамося?
Здатися? Навіть не спробувавши втекти?
Так, виходу все одно немає. Можна влаштуватися зручніше.
Ти збожеволів? Я не збираюся так легко здаватися. Джинджере, ти мене чуєш? Тобі це не минеться! Колись ми виберемося, і тоді ти... Ой, що це? Що це? Що це? Ні! Ау! Ау!
Ось вам.
Припини, Джинджере! Ай!
Отримуй.
Ми зробимо, що скажеш. Джинджере, прошу.
Джинджере!
Ось вам ласощі або капощі.
Це
Було.
Жахливо.
Я ж казав, що старі фільми бувають і хорошими, і страшними.
Ви ж не думаєте, що це може статися, так? Тобто, я знаю, це лише шоу, але як ви гадаєте, раптом.
Привіт, я повернувся. І у мене є тонна цукерок. Що це з вами, друзі?
Нічого.
Так, все добре.
Усе чудово!
Просто супер!
Ну, добре, як скажете. О, це ж сектор надвечір'я. Я пам'ятаю цю передачу. Колись я дивився її зі своїми батьками. Вони казали, що я їм нагадую одного персонажа. Не пам'ятаю, кого саме. Хіба не дивно? Питаю, хіба не дивно?